Давайте подивимося про Фірташа. Подивимося про Фірташа. Він отримав сьогодні підозру від СБУ. У нього йдуть обшуки. Підозру отримав він і його 8 топ-менеджерів, його компанії. Правоохоронці викрили схему, за якою підконтрольні Фірташу структури купували паливо у його ж компанії, але насправді отримували 30% обсягів. Як свідчать матеріали слідства, посадовці облгазів Фірташа розкрадали понад 70% коштів, які передбачалися на закупівлю блакитного палива. Фактично мова йде про привласнення грошей звичайних українців, які оплачували комунальні платежі. Ну, таке. Фірташ. Дмитро Фірташ. Оголосили тобі підозру. Що тебе чекає? Викрали тебе, да? Фірташ. О, Боже, так неочікувано. Він, мабуть, ну це для нього, да, удар. Не очікував. Але він чекає на якусь поїздку. Він очікує якесь переміщення. Тобто десь його чекають, або він чекає, що він поїде, да? Що він десь має їхати. Взагалі, я так розумію, що він збирався поїхати, а тут його накрили. Можливо, і таке. Це він планує поїздку, планує. Десь буде їхати. Ну, на зараз де він буде їхати? То, можливо, знаєте, як поїздка відклалася, він щось собі планував, але через оце викриття, через цю трійку мечів, удар для нього, викриття, воно відклалося, і він зараз просто в очікуванні результату. Типу, що там складеться, як що буде. Тут дуже тримається за себе, дуже переживає за себе і переживає реально за ці суди, переживає королева мечів. Це, да, це покарання, суди і так далі. Тобто, яка буде його доля? 9 жезлових. Переляк. Переляк у Фірташа. Як же я так впав? Да? Де я прогадав? Двійка пентаклів. <laughs> Що було не так, де я прогадав?
А де ти прогадав? Фірташ. Викрили тебе. Які хитручі очі, прям вообще так дивлюсь на нього зараз. Викрали тебе, да? Ієрофант. Щось забагато народу. Тебе здали? <laughs> Поняли? По хитрості хтось захищає свої інтереси і злив Фірташа. Злив інформацію про Фірташа, захищаючи свої інтереси. По хитрості. Комусь стало дуже страшно. Угу. Так що, друзі, цікаво. Фірташ. Що тепер тебе чекає? Неочікувано для нього. Що тебе чекає тепер в плані цього суду? На те, що будуть розбиратися, то це да. Те, що будуть якісь обшуки, то це да. Ще щось знайдуть в твоїх обшуках. Знаєте, щось знайдуть, а щось не зможуть знайти, тому що вже десь по домовленості вже хтось щось поховав. Вже хтось про нього, якийсь його партнер. Хто може втратити свої великі гроші, якийсь його партнер вже за нього трошки там домовився. Бо я ж питаю, чи щось знайдуть. Можливо, щось і знайдуть, а якусь частину заховають, розумієте? Ну, типу, не покажуть, чи переховають, чи якось так. Тобто це може бути, хто домовився, питаю, якийсь його партнер, який може втратити гроші через цю ситуацію, свої гроші.
Так, чим ця справа вся для тебе закінчиться? Давайте спитаємо. Чим ця справа для тебе закінчиться? Судова оця справа, Фірташ, чим для тебе закінчиться? О, Верховний суд, карта миру. Дуже голосна справа. Я, знаєте, на всякі такі суди, коли виходить Верховна Жриця, трошки якось неприємно, знаєте? От трошки якось неприємно. От все ж таки щось з судами у нас щось не те, правда, друзі? Щось, блін, не те. Давайте ще раз питаємо. Ага. Ну, карти виходять, що через розчарування, спочатку розчарування, а потім дорога. Але давайте я щас сама хочу. Фірташ, чим для тебе цей суд закінчиться? Взагалі ця справа не суд, давайте ця справа для тебе чим закінчиться? Оці всі обшуки, ці підозра, чим, що це для тебе буде? Чим це для тебе закінчиться? Карта смерті, закохані, помірність. Для нього неочікувано, він втрачає багато свого. Він, знаєте як, його як злили спеціально, він як жертва тут виходить. Тобто для нього це неочікувано. І по смерті тут, ну, нічого доброго. Угу. І знову Верховна Жриця. І знову сила і башня. Вежа. Для Фірташа вежа що?
Розумієте? Він, можливо, і втратить там певну частину грошей, але певна частина в нього все ж таки десь ще залишається. Тобто, ну, там не все. Покарання якесь буде, якийсь викуп, відкуп якийсь буде. Тобто він відповість, тут відповідь буде. Але ще при своїх він залишається. Тут четвірка, тут може небагато, але при своїх по хитрості він залишається. Ой, блін, чи понесеш ти покарання? Фірташ. Ну, грошима. І знову. <laughs> Ти просто. Хто ж за тобою стоїть? Ну, ось, будь ласка, хто за тобою стоїть? Ієрофант. Ієрофант – це хтось навіть, це навіть може і не влада. Ієрофант, він не зовсім провладний, він такий більше, знаєте, як той, що вирішує, той, що розповідає, може і владі. Тобто ієрофант – це не обов'язково і влада. Людина, яка захищає свої інтереси. З ким він там? Треба, блін, подивитися, з ким він там працює. Бо буде його захищати людина, яка захищає свої інтереси і свої кошти. Вона його буде підтримувати. Це в Україні. Так що, друзі, треба подивитися. Не факт, що це і в Україні. Треба глянути, хто там з ним. Грошима відплатиться, але чи є для тебе якісь загрози?
Життю, здоров'ю. Тільки грошима. Ой, що вам сказати? Ох уж ця верховна жриця. Дуже хочеться сподіватися, що колись оце все реально, друзі, зміниться. Бо вже, що ж це воно таке? Добре, дякую. Дякую за ваш час, дякую за перегляд, за ваші вподобайки, за підписки, друзі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.